247 закладів культури зазнали пошкоджень через війну. На Миколаївщині триває відбудова культурної сфери, яка залишається важливою складовою підтримки громад. Про те, як творчі заходи сприяють відновленню та допомагають людям, розповіла начальниця профільного управління обласної військової адміністрації Олена Буберенко під час брифінгу. Детальніше дивіться в сюжеті.
Станом на сьогодні зазнали пошкоджень на території області 145 закладів культури, зруйновано з них 24. З них 66 бібліотечні заклади, в тому числі 13 зруйновано, 57 клубних закладів, в тому числі 9 зруйнованих, 12 закладів спеціалізованої мистецької освіти, в тому числі 2 зруйновано, 7 музейних закладів, 2 театри, 1 зоопарк.
Загалом на території Миколаївщини пошкоджено 247 об'єктів культурної інфраструктури, з яких близько 50% вже відновлено, зазначила Олена Буберенко. Вона також наголосила, що культура є важливою складовою для відновлення морального стану жителів громад.
Заклади культури, я вже неодноразово це говорю, вони перетворились зовсім на інші, вони перетворились на центри громади, в яких можуть набути і творчі якісь здібності люди, але можуть отримати і психологічну допомогу, влаштувати собі якісь проекти з арт-терапії, да, з лялькотерапії, ігротерапії. Все ж таки на сьогоднішній день ментальне здоров'я – це важлива складова нашого суспільства.
Культурні події покращують емоційний стан миколаївців. За 2024 рік було проведено близько 40 тисяч заходів. Найважливішим, на думку Олени Буберенко, став фестиваль із етнополітики.
Проведення в місті Миколаєві 21 грудня фестивалю «Чорноморський степ. Єдність у різноманітті, зимове святкування та традиції», де взяли участь представники різних національних спільнот, які проживають на території області, ну і, звичайно, українські наші колективи.
Подію планують повторити до Дня рідної мови. Також, за словами Олени Буберенко, працівники культурної галузі активно працюють над виконанням закону про деколонізацію. Так, бібліотечні заклади списали 208 тисяч примірників російської літератури та передали громадам 41 тисячу нових україномовних книг. Одним із цікавих проєктів стала виїзна бібліотерапія, яка надає людям культурно-психологічну підтримку.
Нещодавно Миколаївщину відвідала комісія з психічного здоров'я Кабінету міністрів, яка відзначила дуже потужну роботу наших бібліотек і наших мистецьких шкіл в напряму підтримки ментального здоров'я серед населення області.
Загалом очільниця обласного управління культури підкреслила, що мережа культурних закладів Миколаївщини продовжує працювати в умовах війни, адаптуючи формати послуг до сьогоднішніх реалій. Попри всі складнощі, культура залишається важливим елементом підтримки морального духу громад. Яна Циня, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».